Ну що, народ, всім привіт, всіх зі святом, всіх з Днем машинобудівника України, з нашим професійним святом. Всім хочу побажати наснаги, здоров'я. Бачите, яке гарне місце вибрав. Щоб знаходили час відпочивати, щоб знаходили час для сім'ї, для себе, для власних хобі, для власних бажань, гарних заробітків, гострого різця, м'якої заготовки, щоб радувала родина, щоб ваша муза, дружина, донька, дівчина розуміла, коли треба залишитися на годинку після роботи, бо треба доробити. Щоб зранку давала смаколик на обід. Щоб замовники розуміли, що іноді не швидко, що іноді не виходить. Всього вам найкращого в нашій нелегкій професії. Такий нам дістався цікавий час, важкий, з новими викликами. Не бояться робити нового, не бояться робити того, що я от обіцяв собі, що ніколи не буду брати ні зброї, ні запчастин до зброї в руки. Такі часи, що треба все освоїти, треба все зробити гарно, надійно і на віка. Всіх ще раз зі святом.